Усім привіт, мої дорогенькі! Ну що ж, приїхала я додому сьогодні, цілий день була на дачі, палила пічку, було дуже-дуже прохолодно. Коли довго не протаплювати будь-яке приміщення, будь-який частний будинок, і чуда не буде, коли ти вмикнеш просто котел або ось так пічку, і воно буде, знаєте, зразу ж ви будете ходити роздягнуті. Ні, пар зі рта, ще холодно, дуже холодно. І запалили ту пічку, і вже під кінець, десь приблизно в 4-й годині, вже було відчувалося саме тепло. Площа велика, розходилося воно на другий поверх, на перший. Ну, якось вже краще було. Треба протаплювати хоча б раз в тиждень, тоді буде якось воно краще для приміщення. Ось, ну що ж, купила по дорозі <laughs> собі ось такі пластівці. Хто такі полюбляє, бере хтось такі, буду починати робити корисні собі сніданки. До речі, привезла з дачі, ось подивіться, це все моя ще зелень з дачі, щоб ви розуміли. Рукола з теплиці, свіжа, бачите, яка, не з базара. Петрушка моя і кріп ще теж ріс в мене в теплиці. Тому я зробила висновки, що буду в пізню осінь кожен рік садити уже в кінці побільше зелені. Це був експеримент, я не знала, чи буде, чи не буде. От дивіться, грудень місяць, а в мене в теплиці росте мій кріп свіженький, так, дуже смачна соковита рукола. Ну, петрушка, вона росте в відкритому ґрунті, не треба її садити прямо туди. А ось таку зелень можна саджати спокійненько. Не впевнена, що салат буде, хоча можна спробувати. А кріпа можна було і побільше зробити. Я от жалкую, що треба було, це буде вже мені урок на наступний рік. Щоб не простоювалася земля, я буду засаджувати це зеленню. І все. Прямо от засіювати буду все. Ну, ми всі вчимося, правильно? Всі вчимося і потрошечки я хочу використовувати величезна теплиця, вона не повинна простоюватися, вона повинна працювати. В неї вкладена велика сума грошей, тому треба щось робити, що вона повинна працювати. Зелень зараз коштує дорого. Що ще я приготувала? Ще приготувала ось таку курицю в аерогрилі, на шматочки порізала. Чекаю чоловіка, заїде зараз. Потім в мене ось така скумбрія запечена, рибка. Так. Потім в мене яйця відварні в моєму раціоні будуть. І пару сосисочок <laughs> відварні. Ось, ну, якось так. Сьогодні позабирала свою консервацію, зараз чайник поставила чайку гарячого, щоб попити. Ось, і свої привезла лечо, таке, що я закривала синенькими.
І ось такі позабирала закрутки до борщику з помідорчиків. Я просто ось так прям сімечками з насіннями прям роблю. Перебиваю блендером, просто шкірку знімаю з помідорів, блендерю і закатую. От бачите, якість камера в мене вже гарна, в мене гарний телефон. Чоловік мені подарував, дякуємо, на Миколайчика, тому буде якість відео у мене набагато краще. Звучання і якість краще. Наступне відео планую, хочу дуже сильно зняти вам ASMR. Ну, буде це, мабуть, вже завтра. Пробачте, сьогодні у мене, бачите, очі навіть втомлені, червоні якісь, тому що рано встала, прийшлось. Вчора вставала рано, був дуже активний день. Сьогодні цілий день на дачі, потім ще сходила на англійську на заняття, в 8 годин вечора вони закінчились. Прийшла додому ще вечерю приготувати. Відверто скажу вам, весело було, якісь знову вибухи, знову збивали ті довбані шахеди, розумієте, стрес, сиділа в коридорі, ну все як обзвично. Уходила на осліп на англійську, не було <laughs> світла, брала з собою книжки і там в коридорі вже писала щось, якісь завдання свої, якісь сила, сіла, прям там щось пройшлась, бігло, зайшли, відпрацювали і все, і розбіглися. А, ще, до речі, у мене ось такі класні, бачите, сережки я купила собі. Ось це срібло і ось такі гарні камінчики. Також була знижка в ювелірному магазині у нас в місті в одному. Я постійно там, якщо що, все срібло беру собі. Ось, і мені дуже сподобався саме такий формат. І продавчині велике дякую, вона вміє підібрати. Було декілька варіантів. Вона сказала, на ваше вушко, на вашу форму дуже гарно. І вони з вкруткою, вони класно. Я їх не відчуваю. Це одні з тих сережок, яких я сплю вночі, і вони мені ніде не давлять. Це говорить про якість, правильну застібку, якісну. Тому якось так. Ну, всім гарного вечора, тому буде, бо мені є що вам показати. Буде багато чого цікавого. Покажу вам, які іграшки я купила новенькі на свою ялинку, трошки підкупила в Аврорі, там ходила такі недорогі, недорогі. Будуть бантики, хочу змінити інтер'єр, незвично якось її нарядити, якось дуже так вишукано, стримано і так, не знаю, хочеться мені якось нарядити цю ялинку. Треба вже якийсь настрій робити собі, розумієте? На Миколайчика не встигла нарядити, то хоча б на Різдво треба нарядити її, правильно? І все буде добре, нас не зламати. Нас не зламати. Пам'ятайте це, дорогі.